Бійці луцького батальйону «Любарт» показали, як вони знищують російських окупантів, які намагаються взяти українське місто Бахмут. Попри постійні обстріли, ризик для життя, обмороження, воїни тримають місто, йдуть у контрнаступи, знищують найбільше у світі зло, яке наважилося ступити на українську землю. Начальник штабу загону «Любарт» Андрій Дяченко у коментарі телеканалу «Конкурент ТВ» розповів про реалії українських воїнів, які знаходяться у найгарячішій ділянці фронту.
Це радше такі от окремі якісь замальовки, окремі фрагменти з бойового побуту, з яким стикаються бійці Любарта і багатьох інших підрозділів, які зараз діють в Бахмуті. Зокрема, це от конкретно, що ми бачили, це бої в східних околицях самого міста Бахмут. Там дуже інтенсивні бої, інколи окремі групи там витримують по 4 контактних бої за одну добу. А контактні бої – це от бої там буквально з кількох десятків метрів, коли, скажімо, там одна вулиця, одна частина вулиці, один бік вулиці може контролюватися українською стороною, інший бік вулиці пробує взяти під контроль противник. І ось з такими реаліями стикаються українські захисники Бахмута.